Так, усім привіт. 48 годин майже не спав. Там годинки дві подрімав вчора. Бо прийшлось срочно підготавлювати. Трошки не по плану пішло, планував одне, вийшло друге. Підготавлював площадь під посів. Получається, пшениці. І що я вам скажу, сьогодні на ніч є вже дождик, час ночі. І я закінчую вже, ось дообхожу, роблю отсев останньої площаді пшениці. Так що завтра буду більш всього відпочивати. Удобно і знімати, і трошки на рычагах. Завтра трошечки відпочину, але справа така, що я вже хоч не буду переживати, тому що ми що? Ми озиму пшеничку посіяли. То, що планували, то ми і зробили. Зараз ще в мене останній кружочок, бо я роблю 5 отсевів. Ну, з помощью сівалки нової сіви. Чого? Тому що, ну, вона не так, як СЗшка, походу. Нею можна сіяти прямо. І чесно скажу, що замітив, я не роблю, виходить, як всі, спочатку отсев, именно вона тяжка сама сівалка, як зробиш отсев, потім посієш, виходить, дуже хорошо втрамбовує зерно. Ну, не нравляться мені потім на отсевах сходи. То я спочатку сію, а потім роблю отсев. В принципі, так хорошо получается. 5 отсевов що, щоб не крутити восьмерку, а їду, типа, хоп, і сразу розвернувся. І роблю 5 отсевов. Ну, це з запасом. І друга причина, що 5 отсевов. Оприскувач Амазон, потім, коли йдеш штанги 24 метри, не цибаєш по бокам, де типу, там розвертався трактор. Спарочку ми прицепили, спарочку, не знаю, чим видно. Хорошо себе показує завжди. Хожу без передка, не прибуксовує. І розход солярки набагато менший, коли ти спарку вдіваєш на трактор при посіві. Де-то процентів 30. Зараз дойду так, що у нас там по нормі висіву. А так як ми планували 9-го, сьогодні не пам'ятаю, 11 чи 12, я не буду брехати, я вже в днях потерявся за цих 2 дня. Бо вчора і насіння травив, потім сів і з обіда до ранку культивірував. Прицепили до ХТЗ мітлу, як я називаю, культиватор Свобода витримав. Ганяв, накультивірував. І ось сьогодні вже зранку почали сіяти. І в принципі вже, коротше, ось закінчую посів. Норма висіва Десь приблизно 180 до 200, міжряддя 17. Будемо старатись її доводити до кущення, тому що я хочу, щоб пшеничка кущилась, а не залупашити її і потім думати, що колосочки маленькі. Я люблю, щоб були нормальні колоски. Звісно, прийшлось це поле з ноутіла зняти, тому що насінньову пшеницю я вирішив тут посіяти. Ну і по-друге, чого я сіє чи не сіє? І чого я, виходить, норму зменшив, бо хочу мати велику натуру зерна. Ну, щоб хороше насіння вийшло потім ще на пару років. Так що такі от справи. Так, в мене це вже останній кружок. Зараз ми донизу доходимо до кругу. Піднімаємо сівалочку, штопоримо маркера і будемо видвигатися на базу. Поки доїду, поки помиюсь. Треба виключити зранку телефон, щоб, коротше, ніхто мене не будив. Треба трошечки поспати. Прийшов сьогодні на поміч мені ще дядь Ваня, миколаївський тракторист. Таких трактористів вже не знайдеш ніде, але дав мені хоча б годинку, я в мазі подрімав. Він одного сівничка висіяв. Забрали ми сівника, ми безмінеральну сіємо. Відкрили лючки, повна загрузка мінеральна і повна загрузка виходить в туки туди, десь насіння сипеться. Хватає на 5 гектарів. Мені це подобається, не так часто треба приїжджати заправлятись. Ну, такі от справи. А так, в принципі, що? В принципі, все хорошо. Працюємо, коротше. Працюємо, і все у нас чики-піки. Так, я не пам'ятаю, це в мене вже п'ятий, да? О, да, п'ятий, це ми вже п'ятий темп, більш не треба проходити. Островки я забираю, бачу. Так що такі от справи. Получилась непогана ріля, зараз вийду, покажу. Вже тут все. Це на фінішу. Так. Можете мене привітати, я закінчив посів озимої пшениці. Зараз вийдемо, заштопоримо маркера і, в принципі, можна їхати додому. Не знаю, чи видно, вийшло така от ріля. Не знаю, чи видно. Ну, гарненько, коротше, мені самому сподобалося, як, коротше, яка риля.
Не знаю, вибачайте, може, щось неправильно десь там комусь не нравиться, як я зараз говорю. Я просто трошечки втомлений. Конкретно втомлений. Даже дуже. Але що зробиш? Це таке сільське господарство. Треба працювати. Важко, але нічого. Що вам показати? Є де-не-де грудка така невелика. Но передають у нас конкретні дощі, конкретно причому дощі передають. Я думаю, на сутки у нас передають дощі і похолодання конкретно. Я думаю, що повинно розбити. А ще якщо дождик такий хорошенький піде, то я вообще буду довольний. Так, куди це виїхати? Щоб не пригати. Поїдемо на край поля. Виїдемо через край поля. Так що такі справи, підписки, лайки, коротше, ми працюємо, соя доходить. Будемо скоро вже сою починати молотити. Ячмінь так і не здали. Кому треба хороший на посів ячмінь чотирьохрядний, то звертайтесь, в мене є. Не пожалкуєте. Він в мене на бомж пакеті цього року по 7 тонн дав. На цьому полі, де ось до пшениця, то менше. Прийшлося сіяти пшеницю по ячменю, тому що соя ще не дійшла. А хочу, щоб вона хорошо розкущилась, щоб була хороша культура. То не, ну, не буду чекати, поки намолочу якісь там сою, тому що як піде соя навальна і в мене насіяно багато. Я думаю, що я просто не буду встигати і молотити, і сіяти. Так що такі от справи. Ладно, всім лаєчки, пока.